Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на кухні. Сьогодні я пропоную вам зробити весільну порцію прекрасного медовика, зокрема медового рулета. Я вам сьогодні прямо погрожую, що якщо ви будете слідувати цьому рецепту, то отримаєте два рулети. У мене є для цього підстави зробити два, а ви ж, якщо вам не потрібно два, то ділите порцію, яку я вам напишу в описі під відео, на два. Рулетик перевірений, він із мого старесенького блокнотика. Завжди пекли цей рулет у нас на весілля. І я вам прочитаю вголос для тих, хто не вміє знайти в описі під відео рецепт. Все читаю дослівно, як пише в мене тут у блокнотику. Одна склянка штучного меду закип'ятити і всипати одну склянку цукру. Розмішати і охолодити. Втирати 6 яєць по одному, додати 3 склянки муки і 1 чайну ложку соди загасити оцтом. Дуже тоненько наливати. Крем. Розтерти 3 яйця і 1,5 склянки цукру, 3 столові ложки борошна, розвести холодним молоком 100 мл, все влити в кип'яче молоко 0,5 літра. Закип'ятити і охолодити. Як захолоне, додати лимонну кислоту 0,5 чайної ложки, добре розтерти і додати 400 г масла. Ну що ж, розпочнемо. І я розділила всі продукти на дві частини. Одна частина для тіста, друга частина для крему. І приготування рулетика ми почнемо з крему. Для приготування крему нам потрібні 3 столові ложки борошна, 200 грамів чорносливу. Чорнослив я захотіла додати сама. Якщо ви не любите чорнослив, можете додати курагу, горішки, можете нічого не додавати. Це моє побажання. 3 яйця курячих, пів чайної ложки лимонної кислоти, ванільний цукор 10 грамів, 100 мл молока плюс 500 мл молока я розділила, тому що будемо молоком користуватися в два прийоми. А також 1,5 склянки цукру. Склянка у мене має 220 мл. Також 400 грамів вершкового масла, 83% жирності, можна брати 82%. І почати нам цей процес потрібно із змішування яєць із цукром. Я наголошую, що саме змішування, нам зовсім тут не знадобиться міксер, нам треба просто гарненько перемішати яйця з цукром. До яєць я додаю цукор, а також додаю ванільний цукор і гарненько-гарненько перемішую цю масу до легкого побіління цукру, щоб цукор гарненько розчинився.
Все, до пишності нам не треба збивати яйця. Яйця відкладаю в сторону з цукром. Далі до 100 мл молока додаю 3 столові ложки борошна. Досипаю і гарнесенько його перемішую. Можна сипати 2 столові ложки борошна, 1 столову ложку крохмалю. Ну, я роблю так, як було у цьому старенькому рецепті. Нічого не змінюю. Все гарнесенько перемішую для того, щоб уникнути нам комкування борошна. В яйця вливаю свою масу з борошна і молока. Гарненько все забираю звідси. Все перемішую. Тепер забираю молоко і забираю яєчну цукрову масу разом із борошном і йдемо з вами до плити. 500 мл молока доводимо до кипіння і тепер малесенькою такою цівочкою вливаємо в цю масу і постійно-постійно помішуємо до загущення основної маси. На невеличкому вогні і помішуємо. Тільки будуть з'являтися бульбашки, це буде ознакою того, що маса закипіла. Мішаємо ще трошечки до потрібного нам загустіння і знімаємо з вогню. Все, маса починає закипати, з'являються бульбашки. Видно вам? Весь час безперервно помішуємо, ще буквально одна хвилиночка, щоб все добре закипіло. І все, знімаємо масу з вогню, додаємо сюди пів чайної ложечки лимонної кислоти для того, щоб збалансувати смак. Гарнесенько перемішуємо. Все, основа для крему в нас готова. Накриваємо її обов'язково впритик, чи пакетиком, чи харчовою плівкою, що у вас є. Накриваємо впритик, щоб не утворювався конденсат.
І виносимо в прохолодне місце на балкон, або можна і при кімнатній температурі. Відставляємо в сторону і також заливаємо гарячою водою чорнослив. А далі ми приступаємо для приготування самого коржа. І знову ж таки йдемо до плити. Беремо з собою одну склянку меду і одну склянку цукру. Мед штучний, друзі, такий красивий, прозорий штучний мед. Склянку меду я вливаю в кастрюлю і мені треба її закип'ятити. Мед починає закипати, і я сюди всипаю склянку цукру. Гарненько розмішую до повного розчинення цукру. Цукор розчинився, маса починає закипати, я виключаю її. І, друзі, я виливаю цю масу у посудину, в якій я безпосередньо буду замішувати тісто, для того, щоб вона швидше прохолонула. Все, тепер мені цю масу треба охолодити до кімнатної температури, як мінімум. Поки маса охолодала, друзі, я відцідила на ситочку чорнослив. 10 хвилин він приблизно постояв, нехай він теж прохолодає. Ну все, прохолонула наша маса до кімнатної температури, і далі я можу працювати з тістом. В старовинному рецепті я пам'ятаю, що ми втирали яйця у макітрі по одному. Друзі, я думаю, що сьогодні можна допомогти собі міксером. Я тут навіть його приготувала, але в останній момент передумала, тому що хочу максимально повторити старовинний рецепт. І так, вливаю по одному яйці, якщо впаде два, нічого страшного, і буду вінчиком втирати яйця в медово-цукрову масу. Просто ось так вінчиком буду вводити яйця, бо тут не основне, не важливо їх, друзі, збити в пишну піну, а просто гарно їх вмішати в основну масу.
Все, змішала 6 яєць із цукрово-медовою масою. Тепер, друзі, сюди ввожу 3 склянки борошна, перемішую. Точну кількість інгредієнтів я вам напишу обов'язково в описі під цим відео. Тепер сюди, друзі, нам треба всипати чайну ложку соди. Знаю, що роблять медовики, де всипають в гарячу суміш медову соду, але я ще раз наголошую, що я не хочу відходити від оригінального рецепту, роблю так, як пише в мене в старенькому блокнотику. Я взяла грамів 15 яблучного оцту, можна взяти звичайний оцет, і цю соду потрібно погасити. Гасимо, всипаємо в основну масу і знову ж таки гарненько перемішую, щоб не було в нас ніяких комочків. Саме таке гарне еластичне тісто, така густина його, як на бісквіт, може трошечки густіше, має виходити. Все, ось така маса в нас виходить. Тепер мені потрібно взяти деко. Деко у мене з духовки стандартне, має 35 на 30 дно дека. Я його застелила пергаментним папером. Дуже добре, друзі, я пам'ятаю, як ми колись в селі робили цей рулет на весілля. І я дуже добре пам'ятаю, що не було ще тоді пергаментного паперу. І ми пекли його в маленьких електричних духовочках, де там було дечко таке, може, 20 на 20 квадратненьке. І замість пергаментного паперу ми застеляли, такі промокашки були в зошитах, пам'ятаєте, прозорі? От ми їх застеляли, змазували смальцем і на них виливали оцю масу. Мені зараз треба тонесенько розподілити моє тісто на пергаментний папір. Друзі, мій папір дуже гарної якості, силіконізований, але я все одно для зручності, щоб мені було ще легше зняти мій рулетик із пергаменту, ще додатково легеньким шаром змажу його олією без запаху. Наношу тісто на деко.
На цьому етапі, друзі, можна включити духовку нагрів вверх-вниз 180 градусів. Нехай вона вже нагрівається. Друзі, з цього тіста ми можемо робити навіть торти. Так само наносити шари тоненькі на дно нашої тортівниці. І спекти кілька коржів, так само їх змазати. Крем, який ми з вами робимо, заварний сьогодні, так само підходить для Наполеона, для заварних тістечок. Можемо його використовувати не тільки для цього рулета. Все, тісто розподілила, один рулетик готовий, запихаю його в духовку приблизно на 15 хвилин. І тим часом помалесенько буду собі на друге деко викладати остальне тісто. Друзі, пройшло навіть 12 хвилинок, дуже швидко випікається цей рулетик, і я буду виймати. Він дуже красивий, дуже апетитно виглядає, такого медового кольору. І зараз я його акуратненько знімаю з дека. І мені треба його, друзі, перевернути на другий бік для того, щоб зняти пергамент. Робимо це швиденько і все дуже просто. Так, акуратно, акуратно, не спішимо. Все, гляньте, яка краса. Так, друзі, треба, поки він гаряченький, я готую рушничок і готую пергамент ще один. Чому я, друзі, хочу перевернути його вниз ось цим боком? Бо я хочу потім, щоб це був верх мого рулета. Якщо вам не принципово, можете цей момент пропустити і не перевертати. Я ж перевертаю знову на пергамент з рушничком. І, друзі, я буду закручувати свій рулет уздовж. Якщо ви хочете поперек, любите грубший рулет, качайте поперек. Я буду робити це вздовж. І зараз акуратненько разом з рушничком замотую рулет, щоб він набрав своєї рулетної, скажімо так, форми.
Все. Як цукерочку скручую збоку, підгинаю під низ і відставляю в сторону. Залишаю свій рулет до повного остигання. Поки рулетик мій охолодає, я поріжу чорнослив. Можна його класти ціленьким на крем, але я вважаю, що краще буде, якщо його порізати, він тоді буде краще нарізатися. Зручніше буде нам нарізати рулет, коли чорнослив буде порізаний. Перерізаю на 4 кожну сливочку, якщо якась більша, то можна і на 6 навіть. І далі, друзі, ми з вами можемо приступати до приготування крему. 400 грамів масла вершкового я порізала на шматочки, воно обов'язково повинно лежати при кімнатній температурі, щоб воно було м'якеньке. І зараз мені треба його підбити, щоб воно стало біленьким, щоб побіліло і добре перемішалося. Все, масло побіліло. І зараз ми будемо частинками додавати сюди свою заварну основу. Знімаємо з неї плівочку, додаємо трошки, зо 2 ложки і перемішуємо. І так, друзі, вмішуємо всю свою заварну основу, поки вона не закінчиться. Погляньте, друзі, яке гарне дно каструльки. Нічого не пристало, не пригоріло для крему. Треба обов'язково брати для цієї основи каструльку з подвійним дном, ні в якому разі не поливану, для того, щоб наша маса не пригоріла. Все, остання партія. Погляньте, друзі, який класний, пишний і ніжний цей крем. Я дуже вам рекомендую обов'язково додавати лимонну кислоту, вона злегка так розрихляє крем. І, звичайно, я спробувала вже тут за кадром, він дуже смачний. Він, знаєте, не приторно солодкий, а дуже класний, збалансований має смак. Ну і що ж, друзі, давайте будемо розгортати і змазувати наш рулетик. Акуратненько, неспішно.
Бачите, він якби сам згортається в трубочку. Все, наношу крем, забиваю його всередину, щоб не було в нас пустот. Викладаю чорнослив. І акуратненько закручую. Сильно не стискаємо його, щоб він у нас був пухнастий. І кладу швом донизу. Все, тепер треба нам залишити наш рулетик, щоб він, звичайно ж, друзі, гарно-гарно просочився кремом. Перевіряємо краї, щоб не були порожні, крему в нас вистачає. Пустоти забиваємо кремом. Можна папером трошки притиснути. Пройшла година, і я вже хочу прикрасити рулетик. Прикрашаємо, друзі, залежно від настрою, залежно від призначення, від того, що у вас є вдома, як вам підказує ваша інтуїція. В ідеалі добре, щоб рулет постояв хоча б ніч в холодильнику, але я хочу для вас вже випустити відео, тому я завершу це через годину після того, як він постояв.
Ось, що в мене вийшло в результаті. Два рулетики. І зараз ми з вами їх спробуємо, які вони. Ну що ж, друзі, розрізаємо. Розрізаємо любого. Вони одинаковісінькі. Друзі, враховуйте, що коли вони полежать ніч, то а вже ж вони будуть зовсім, зовсім по-іншому і різатися, і їстися, і виглядати. Так, викладаю на тарілочку і куштуємо. Я знаю, друзі, вже цей смак. Крем просто суперовий. Знайомий смак, чудово пахне медом, збалансовані смаки. Щиро вам рекомендую. Це набагато простіше готується, ніж торт. Нічого складного немає, якщо змогла я, то зможете і ви. А я вам дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Усіх благ вам, всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. До побачення.